Добрий день.
Так вихованці закладу дошкільної освіти номер двадцять дев'ять вітаються з феями краси одного з прилуцьких салонів. першого квітня малеча занурилась у чарівний світ стилю та догляду.
Діти відчули себе перукарями, майстрами манікюру, візажистами. Це дає дітям змогу розвитку різних навичок.
Одні вправно тримають гребінці та розчісують волосся, інші з обережністю наносять лак на крихітні нігтики. Дітвора не тільки приміряла на себе ролі перукарів і майстрів манікюру, а й самі стали клієнтами, довіряючи свої зачіски професіоналам. Так п'ятирічний Іван скористався послугами перукарки Алли. Бажання хлопчика жінка виконала. І це були
Поросочки.
Майстриня краси Алла вже двадцять років працює перукарем. Каже, отримала справжнє задоволення від зустрічі з дошкільнятами.
Це перший візит, коли ми працюємо з малечою. О, дуже приємно, дітки виховані, вихователі також участвують, ну, все добре.
Маленька фея краси Аліса спробувала себе у кількох ролях. Спершу вона майстер манікюру. Під керівництвом досвідчених фахівців дівчинка фарбувала нігтики своїй подружці Златі. Каже, було Та на цьому її творчий експеримент не завершився.
класно.
Наступний виклик – перукарське мистецтво. Впевнено тримаючи випрямляч для волосся, Аліса
зробила своїй виховательці зачіску.
Голлівудські локони робила. Дуже сподобалось, дуже гарно.
Щирі усмішки, сяючі очі та море позитивних емоцій. Саме такою була атмосфера цього чарівного дня. Власниця імперії краси Марина зізнається, завжди готові ділитися секретами своєї майстерності з майбутніми талантами.
Ранок у нас пройшов сьогодні дуже чудово, всі були задоволені, і вихователі, і майстрині наші. Ми показали все, в принципі, що необхідно для того, щоб зрозуміти на майбутнє. Вони ще зовсім маленькі, але ж таки, з, вони як губки все впитують із дитинства. І тому, можливо, десь хтось колись ще щось спробує і обере собі важливу професію в своєму житті.